Де необхідно тримати фокус уваги? Є чотири варіанти. Перше, такий от прямий фокус уваги. Наприклад, от я зараз дивлюсь на камеру і тримаю чітко фокус уваги на ній. Це прямий фокус уваги, це очевидно. Доволі часто юристам доводиться в судовому засіданні дивитися на суддю, дехто використовує таку метафору, як сверлити поглядом, ну і так далі. Коротше кажучи, коли ми отак от витріщаємось на людину і вся увага на ній. Це перший. Другий спосіб тримати увагу – це коли, наприклад, ми десь залишили ключі і шукаємо їх. Називається фокус уваги гіпотетичний, або телефон, якийсь документ чи ще щось. Тобто щось, що ми знаємо його місце знаходження, нібито, і нам необхідно перевірити, ага, чи є воно там, чи немає. Десь так це. Наступне фокус уваги – це метафорично доволі часто називають, коли людина тримає очі на потилиці. Коли я фокусуюсь на вас, зокрема в даному випадку, одначе і тримаю у фокусі уваги якусь іншу людину, можливо, краєчком погляду, можливо, за звуками якимось. Коротше кажучи, я фокусуюсь на двох аспектах, на даному випадку вас і ще на чомусь. Тобто це такий непрямий спосіб фокусування уваги. Це третій. І четвертий спосіб – це коли ми фокусуємось на чомусь конкретному у зовнішньому світі і чомусь такому, що є у внутрішньому, наприклад, на своїх переживаннях. Наприклад, я фокусуюсь на вас, зокрема, в даному випадку, на камері, і на певних відчуттях, які у мене виникають у моєму внутрішньому світі. Це можуть бути переживання у зв'язку з тим, що я щось там не підготував, можливо, якийсь документ, голодний, жарко, чи в мене якийсь є внутрішній діалог. Доволі часто ми бачимо таких людей, які нібито от, називають, завтикали, зависли, підвисли. Тобто у них такий тоді розфокусований погляд, і вони перебувають в стані, коли фокусуються одразу на двох речах – на чомусь зовнішньому і внутрішньому. Це щодо фокусів уваги, одначе є і продовження. Уявіть, яке спілкування відбувається, коли ми комунікуємо з людьми, які тримають фокус уваги неоднаково. Або однаково. Зараз давайте краще вам на прикладі. Коли в нас є дві людини, які отакий ось прямий, уважний погляд один на одного, роблять, то ми говоримо про те, що тут є така от співпраця. А що ж буде, коли, наприклад, людина, я буду прямий фокус уваги виражати, а мій співрозмовник буде перебувати у такому от фантомному способі уваги. Тобто у нього буде на мені погляд такий розфокусований, і він буде у чомусь такому внутрішньому своєму подумки знаходитись. То тоді, скоріш за все, я його буду своїм таким поглядом провокувати на відчуття певних емоцій. Якщо ми говоримо про перемовини, то зверніть на це увагу. Якщо людина в прямому контакті з вами не перебуває, а щось у неї десь вона отак от, як ми кажемо, завтикала, заснула нібито, то ми своїм прямим поглядом будемо її провокувати на певні емоції. Доволі часто це в судових засіданнях таке, коли ми звертаємось до суду. Якщо ми бачимо, що суддя прямо на нас не фокусує увагу, то це, можливо, спосіб, коли або не прямо нас ідентифікує, або фокусується на чомусь своєму. Можливо, на тому, яке буде рішення ухвалено, можливо, на наступних якихось питаннях, а можливо, вже на обіді, який необхідно зробити, обідню перерву, чи ще на чомусь, чи там забули виключити чайник, чи ще щось. Тому наша задача фокусуватись і розуміти, як це у нас, який фокус уваги, і у нашому співрозмовнику. Давайте ще далі подивимося, що ж буде, коли я буду, наприклад, прямий фокус уваги виражати, а людина, з якою я буду комунікувати, буде так мене тримати у непрямому фокусі уваги. Тобто вона не буде прямо на мене так витріщатися, але так десь у неї будуть очі на потилиці. Що ж тоді буде? Тоді це буде принциповість. Тобто я принципово на людину витріщаюсь і її вказую: о, я на тебе принципово звернув увагу, і навіть якщо ти на мене не звертаєш уваги, то я от принциповий. Далі перейдемо. Що буде, якщо я буду прямо виражати свою увагу, а інша людина от буде якимось чином нібито щось шукати в просторі, ну нібито вона шукає ключі чи щось таке, що повинно бути. То в даному випадку у мене буде розчарування, оскільки людина десь буде щось там шукати, а я ж їй от хочу доказати. Таке доволі часто буває, коли ми в перемовинах. Да? Ми щось хочемо людині доказати, а вона шукає, де її там ключі від автомобіля, переживає. До речі, сюди ж якраз про те, що чайник забула виключити. От вона думає, згадує, дивиться, де той чайник, де ті ключі, потрібно їх забрати.
Ось такий спосіб. Коли в суді ідеально, обов'язково зверніть на це увагу, бо ми хочемо судді щось довести, а суддя шукає, де ручка ділась, якою потрібно щось записати, чи де судовий розпорядник, де охоронець, де, можливо, доказ, де матеріали справи. І тоді у нас буде виникати, як ви розумієте, не зовсім таке от розуміння судді, тому що, ну, буде таке відчуття, ми будемо, ну, жаль такий, що от, ну, ви нас не слухаєте і так далі, і так далі. Тут взагалі-то таблиця така ціла може бути. Ціла, наприклад, коли я в такому буду фантомному фокусі уваги. Тобто, нібито дивлюсь на вас, але думаю вже, ну, наприклад, про вечерю, яка у мене. А ви мені щось там хочете доказати. То, скоріш за все, буде така от нібито певна зацікавленість, але вона буде в мені, але не у вас. У вас буде, от, як я вам розповів, зворотній ефект. Я, звичайно, в цьому відео вам не передам всю суть цього питання про фокус уваги. Одначе вам необхідно зрозуміти, що в нас є їх чотири. Це прямий фокус уваги, це непрямий. Далі це фокус уваги, який ми називаємо гіпотетичний, коли шукаємо певні там ключі, наприклад. І фокус уваги такий от фантомний або сублімований, коли ми от думаємо про щось з внутрішнього світу і щось фокусуємо увагу на зовнішньому. І нам бажано, щоб ми натренували оцей ось фокус уваги, щоб ми вміли також фокусуватися, робити очі, умовно кажучи, на потилиці, можливо, навіть фокусуватись на декількох якихось там речах, які знаходяться у зовнішньому світі. Калібруємо таким чином людей. І, звичайно ж, потрібно враховувати, а на чому ж фокусується наш співрозмовник. Прямо? Можливо, він не прямо нас так калібрує, а можливо, у певному якомусь фантомному він фокусі уваги. Тобто це вам от таке ось домашнє завдання, подумайте, який фокус уваги у вас менш прокачаний із тих, яких я вам назвав, і спробуйте прожити декілька днів, використовуючи нові, задіючи 4 фокуси уваги. На зв'язку.